Добрий день, моя астрологічна сім'я. З вами ARIADNA. Ось і прибігла наша неділька. Це була ера скорпіончиків, у них продовжуються дні народження. Я поздравляю знову вас, скорпіончики, з днем народження. Бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях. Бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. Так, а чи знаєте ви, що худнути треба на старий місяць? Зараз у нас новий місяць. По собі знаю, як це худнути. Я думаю, що ви теж це знаєте. Ось я вам дам таку пораду. Починайте худнути завжди на старий місяць. На новий місяць все накоплюється, вода. Вода також накоплюється в організмі у всіх людей. Всі знають, що вся планета наша залежить від місяця. Місяць керує припливами і відпливами. Також люди залежать від місяця. Отже, я дала вам дуже корисну пораду. Скористайтеся нею. Слідкуйте за лунним календарем, виждіть старий місяць, починайте худнути до Нового року. Пам'ятайте, що до Нового року залишилося вже дуже мало часу. Так, а тепер почнемо наш розклад. Почнемо наш розклад на нову неділю. Ви пам'ятаєте, що в мене така у нас колода Таро Райдера Вейта на українській мові. Пам'ятаєте, що я все веду свої рубрики всі на українській мові. Це наша рубрика «Кругом-бігом». Пам'ятаєте, так? Отже, перша карта для овнів. Карта. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це треба на цій неділі трошечки, трошечки подождати якихось доходів. Доходи будуть, але вони трошечки ще ростуть. Також ця карта може позначати вагітність. Ви можете дізнатися про неї. Бачите, це трошки недостиглий врожай. Але він обов'язково буде. Це буде доход, будуть гроші. Але треба трошечки почекати. Овни, трошки почекаємо. Карта для тельців.
Так, карта. Карта світ. Це завершення циклу. Світ – це завершення циклу. Щось на цій неділі у вас завершиться. Щось гарне. Ви або отримаєте диплом, або отримаєте права, якщо учитесь їздити. Або вам зроблять пропозицію, або предложать гарну роботу. Щось закінчиться дуже гарне. Дуже гарним результатом буде на цій неділі. Так, тепер карта для близнюків. Що чекає близнюків на цій неділі? Так, нагадую, це розклад з 20 по 26 листопада. Отже, карта для близнюків. Королева кубків. Королева кубків – це дуже добра жінка, така лагідна. Вона керується почуттями більше, ніж здравим смислом. Вона дуже добра. Це може бути ваша мати, або ваша подруга, або добра начальниця на роботі. Ви будете на цій неділі коло цієї королеви кубків. Це гарна людина, гарна жінка. Будете що з нею робити, або це може допомагати вашій матері. Це карта материнства, вона як мати для вас. Це добра жінка, чуйна. Вона може бути лікарем або психологом. Ви, може, на цій неділі звернетесь до лікаря або психолога. Так. Карта для наших раків. Гарно притасуємо. Ще карта. Так. Раки. Ну, у вас карта, я вас поздравляю. Туз кубків – це всі блага життя. На цій неділі отримаєте і гарну новину, або якусь гарну справу, вас запросять кудись, щось отримаєте, якусь спадщину, якусь гарну звістку вам. Це все, що приносить задоволення, все, що приносить радість. Люба новина або подія в житті, що приносить радість. Гарна неділя, раки. Тепер наші леви. Леви для вас карта. Леви, вам карта смерть. Але ви знаєте, що це не справжня смерть. Це просто у вашому житті щось відімре, щось закінчиться те, що повинно було закінчитися. Це на краще. Це зміни обов'язково на краще. Якісь двері закрились, якісь двері відчинились. Пам'ятайте про це. Якась зміна на цій неділі дуже важлива.
Карта для дів. Карта для дів. Двійка жезлів. Двійка жезлів – це карта вибора. Ви стоїте на якомусь роздоріжжі. Ви не знаєте, що вам вибрати. У вас якісь є два шляхи, якісь дві пропозиції, ви не знаєте, що вибрати. Постійте трошки на місці, подумайте. Всі за і проти обдумайте. І прийміть якесь важливе рішення. Ось це вам карта на неділю, Діви. Карта для Терезів. Король кубків. У нас сьогодні була вже королева кубків, зараз у нас король кубків. Це така гарна, спокійна, творча людина. Це може бути по гороскопу. Кубки – це у нас вода, це може бути людина водного знаку. Рак, скорпіон або риби. Це може бути якийсь талановитий вчений або професор, або навіть бізнесмен теж може бути. Він увійде у ваше життя на цій неділі. У вас будуть якісь справи з цією людиною. А якщо ми проводимо розклад для скорпіонів, рибів або раків, це саме ви можете бути. І ви можете бути головні на цій неділі. Так. Карта для наших іменинників, для скорпіончиків. Карта Верховний Жрець. Верховний Жрець – це духовна людина з великою духовністю. Це може бути релігійна людина, це може бути вчитель. Вам знадобиться якась порада. Ви підете до такої людини, або, може, самі будете преподавати, може, самі станете вчителем. Будете вчити когось чомусь. Може, самі підете на курси, може, оплатите їх. Може, навчитесь нарешті тому, про що мріяли все життя. Це карта для вас, скорпіончики. Так, карта для стрільців. Дивимося, що чекає стрільців на цій неділі.
Стрільці. Так, стрільці трошечки засумують, трошечки переждуть чогось. Ця неділька – це карта трошки чекання. Почекаєте, посидите, трошки понудьгуєте, трошки апатія, депресія. Але потім подивитесь, що у вас три повні келихи, і життя налагодиться. Все буде добре. Так. Тепер карта для козерогів. Козероги. Страшний суд. Але це не карта страшного суда. Це, бачите, ангел трубить. Ви від чогось прокинетесь. Ви усвідомите, що ваше життя не таке, як вам хотілося. Ви усвідомите, що ви хотіли чогось більшого. Про це каже ця карта. Ви зрозумієте, що коло вас не та людина. Ви зрозумієте, що ви працюєте не на той роботі. Вам захочеться змін. Ця карта саме про це вам каже, козероги. Так, тепер карта для водоліїв. Водолійчики. Король мечів. Мечі у нас все відрізають, все роз'ясняють. Або вам на цій неділі прийдеться спілкуватися з такою людиною. Вона холодна така, вона більше довіряє думкам, ніж емоціям. Це такий суддя, полководець, бізнесмен з холодним розумом. Ви зіткнетеся з такою людиною на цій неділі. Це така людина. Сказала, відрізала. Ну і тепер залишились у нас рибки. Кажемо, що карти вам говорять. Рибки, ваша карта. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це така гарна, розсудлива жінка. Вона завжди багата. Вона завжди дасть якусь потрібну пораду. Вона завжди допоможе. Або грошима, або порадою. Вона пригріє завжди. Або це якась жінка-лікар, бізнес-вумен, або це ваша мати, яка завжди вам допоможе. Королева Пентаклів – це жіночка з земної стихії. Це козирог, Діва або телець. От в цьому житті на цій неділі ви стикнетесь з такою жіночкою. Дасть вона вам дуже корисну пораду або допомогу. Ну ось і весь наш розклад. Хочу побажати вам бути завжди оптимістами, вірити в себе і бажати завжди собі і всім навкруги тільки кращого. Робити завжди добро, нікого не ображати. Пам'ятайте, що скоро Новий рік, скоро новорічні свята. А нехай ваше життя війде відчуття казки, чекання цієї казки. Всім відомо, що чекання – це ж завжди приємніше, ніж саме свято. Чекайте з нашого свята, яке ми будемо всі разом відмічати. З вами була ARIADNA. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, напишіть мені якісь коментарі, мені дуже буде приємно почитати, що ви про мене думаєте, що ви думаєте про мої розклади. Дякую вам. До нової зустрічі. До побачення.